У новий рік зі змінами у маршрутах. Такий подарунок до нового року зробили мешканцям франківські чиновники. Зокрема, виконком ухвалив декілька нововведень щодо курсування громадського транспорту. Шість напрямків змінив і один додав. Новим буде п'ятдесятий. Він їхатиме з обласної лікарні до онкодиспансеру. тридцять сьомим відтепер можна буде дістатися вокзалу через вулицю Гаркуші, а сорок перший замість Чорновола прямуватиме по Коновальця. Також зміни стосуються і двадцять сьомого маршруту. Він заїжджатиме на набережну через Пулюя і Берегову.
Він дасть можливість забезпечити зв'язок нижньої частини набережної, де є переважно пенсіонери, і буде забезпечено заїзд для них з базару на базар, що дасть можливість комфортно себе почувати. І ну, звернення були такого характеру, що важко добиратися, важко сумки носити.
Усі нововведення у транспортній мережі, кажуть чиновники, спричинені зверненнями мешканців і перевізників.
Починаємо роботу. Питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради Департаменту житлової комунальної політики та благоустрою на складання зауважень.
Та в мерії пообіцяли, що це будуть останні зміни у маршрутах на найближчі півроку.
Хто за те, щоб включити питання два А про рішення від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року про сплату доповідає Стефанова.
Виконком ухвалив своєрідний мораторій. По-перше, зауважень людей стало менше, а по-друге, щоб перевізники не зверталися зі змінами, які вигідні лише їм.
Хто за те, щоб включити дане питання дванадцять Б про доповнення рішення виконавчого комітету від дев'ятнадцятого
Півроку виконавчий комітет більше не буде розглядати взагалі ці питання. Все, в принципі, за рік попідправляли все, що можна, і те, що і не можна. Вважаю, що буде.
Останні зміни щодо руху маршруток вступлять в силу, коли відповідне рішення буде підписане міським головою, а потім опубліковане в газеті. Тож станеться це вже в січні. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.